Цього року більше тисячі учасників змагалися за звання кращого у міжнародному фестивалі-конкурсі «Зірковий олімп». Жанрове різноманіття номерів вражає. Це і хореографічні виступи, вокальне мистецтво естрадного та академічного напрямку, циркові номери та художнє слово. Місця у глядацькому залі заповнені. Організатори говорять, такий аншлаг не випадковий.
У нас сьогодні аншлаг, у нас сьогодні дуже багато гарних виступів, у нас сьогодні багато самих талановитих, красивих дітей, які вийдуть, які представляють не тільки Полтаву і область, а більшість з яких із різних куточків України. Навіть я вам скажу, що приїхали із окупованих територій.
Оцінювало конкурсантів компетентне журі у складі професіоналів у тій чи іншій сфері мистецтва. Судді зазначають, такий конкурс не тільки шанс показати свої таланти, а й чудова можливість об'єднати людей у скрутний для країни час.
Прежде всего, как я рассматриваю, это объединение людей в защите национальных даже и наших интересов. Потому что объединяются организаторы этого фестиваля, объединяются, безусловно, дети, объединяются их родители, объединяются педагоги. А сегодня на гала-концерте объединяются еще и зрители.
Організатори та учасники заходу висловили подяку українським воїнам у свій мистецький спосіб – піснею і танцем. Голосом маленької гості з окупованого міста Горлівка пролунала патріотична пісня, а колектив «Ренесанс» Полтави підтримав захисників танцем під відому українську композицію «Мальви».
Дети войны набивались в теплушки открытые. Дети войны хоронили игрушки убитые. Никогда я забыть не смогу крошки хлеба на белом снегу, крошки хлеба на белом снегу.
Ці дівчата завітали до Полтави з міста Дергачі, що на Харківщині. Нині вони навіть не здогадуються, що з хвилини на хвилину стануть найкращими та отримають головну премію фестивалю. Тож, схвильовані, діляться з журналістами своїми враженнями.
Конечно, мы постоянно переживаем, потому что выходить на сцену, показывать как бы себя — это очень <laughs> сложно. Вот, тем более члены жюри на нас смотрят, оценивают, и хочется достойно себя показать.
Это сложно.
Особого секрета нет, у нас просто как, наверное, дружба какая-то в коллективе. Вот мы одна за одну, и у нас какой-то, наверное, позитив больше, вот у нас это спасает.
Гран-прі за кращий хореографічний номер отримали учасники полтавського танцювального колективу «Плай». Їх нагородили дипломами лауреатів міжнародного зразка та тематичними статуетками грецьких богів. Також найкращі отримають можливість показати свої таланти на інших фестивалях, зокрема в Харкові, Києві, Одесі та навіть у Болгарії, зазначають організатори.